Мене звати капітан Джейкоб Пірс.
My name's Captain Jacob Pierce.
Я солдат французького іноземного легіону.
I'm a soldier of the French Foreign Legion.
Всі мої люди були вбиті заради політичної та фінансової вигоди.
All my men were murdered for political and financial gain. I want people out there to know the truth.
Я хочу, щоб люди знали правду.
Хто ти?
Who are you?
Насау Таліб, офіцер охорони міністра оборони.
Nasser Taleb, the Minister of Defense's protection officer.
I'm Zara.
Я Захра.
You work here?
Ви тут працюєте? Я працюю в Мі шість.
I work at M I six.
Цей напад є нападом на французький і британський народи.
The president asked us to work together.
Президент попросив нас працювати разом. Я знаю, як це ризикувати своїм життям за свою країну і бути зрадженим.
I know how it feels to risk your life for your country and to be betrayed.
Пірс збирається вбити багато людей.
Pierce is gonna kill more people.
У вас є шанс його зупинити.
You have the chance to stop him.
Як ви будете жити далі, якщо цього не зробите?
Can you live with yourself if you don't?
Move fast, kill the bad guys.
Рухаємось швидко, вбиваємо тільки поганих хлопців. Намагайтесь не підстрелити мене.
Try not to shoot me.
There's a bomb somewhere in Paris.
У Парижі десь бомба.
Thousands of people will die.
Тисячі людей загинуть.
Bring me the president, or I will detonate.
Приведіть мені президента. Або я все підірву.
I can't be bought.
Мене не можна купити.
I can't be negotiated with.
Зі мною не можна домовитися.
Then I'm coming for them.
Я йду за ними. Відпусти її. Я йду за ними всіма.
Coming for all of them.